Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги смачні та бюджетні коржі для торта без дорогих продуктів. Готую на подвійну норму, в описі зазначаю лише на одну норму. три склянки борошна, склянки двісті п'ятдесят мілілітрів, зовсім трішки солі, дві склянки цукру, розпушувач дві чайні ложки, шість столових ложок какао-порошку. Трішки зовсім ваніліну, склянка молока, сто мілілітрів олії, без запаху бажано, два яйця і склянка окропу. Додаю частинками і розмішую. Має утворитися ось таке густе тісто, як густа сметана. І далі я його буду випікати на сковороді. Виливаю тоненький корж і потім просто знімаю, не повертаючи на іншу сторону. І гарно пропікається, і все виходить. Готую на сухій сковороді під кришкою. Ось я відкрила кришку, погляньте, коли коржі готуються, вони стають такими супербульбашковими. І відразу видно, як змінюється цей корж. Він поступово стає не таким блискучим. Ось ви бачите, ось тут і ось тут. Ось тут ще можна трішки потримати його на сковорідці, але по ньому добре видно, коли змінюється корж, коли він готується. Тому накриваю кришечкою і чекаю, поки він стане більш таким однорідним і не занадто блискучим. Коржі виходять ось такими, ось добре пропікаються, не клеються. Я їх, як і говорила, роблю тоненькими, щоб можна було не повертати на іншу сторону. Ось такі. Достатньо еластичні виходять і дуже м'які. Навіть коли повністю будуть охолоджені ці коржі, вони залишаються м'якими. І залишається зробити крем. Можна приготувати сметанний. До речі, зі сметанним я вже робила, нам сподобалося. Сьогодні приготую заварний. Для заварного крему беру два яйця, сто грамів цукру. Цукор можна додавати або більше, або менше, наскільки солодке ви полюбляєте. Сюди ж відправляю дві столові ложки борошна, можна брати кукурудзяний крохмаль. Добре це все змішую. Всипаю трішки ваніліну або беремо ванільний цукор і вливаю п'ятсот мілілітрів молока.
Знову все змішую і ставлю на повільний вогонь, постійно помішуючи до загустіння, але цей крем має, звичайно, прокипіти. Крем я вже вимкнула, він у мене загустів, і тепер до гарячого крему додаю п'ятдесят грамів вершкового масла. Відразу розмішую, окремо не збиваю, розмішую і далі охолоджую, щоб крем був, ну, хоча б злегка теплий, тоді він стане більш густий і можна буде змащувати самі коржі. Торт я вже змастила. Для посипки використала коржі. Торт виходить достатньо м'якеньким, як я говорила, коржі не черствіють, тому вони дуже-дуже м'які та ніжні. Але для того, щоб тортик добре тримався, щоб було зручно його нарізати, то бажано залишити хоча б на годинку. Ну, якщо зовсім не терпиться, то можна вживати уже прямо зараз, адже він достатньо м'який. Друзі, супер м'якенький та супер ніжний тортик можна готувати хоч кожен день. Наскільки бюджетний та смачний, ви просто собі не уявляєте. Погляньте, який він гарний. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!